Детальніше про оперативну ситуацію в районі Торецька розпитаємо у воїна за позивним «Техас», командира першого розвідувального відділення другого розвідувального взводу розвідувальної роти сорок другої окремої механізованої бригади. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Насамперед хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз на ваших екранах з'явився ку ар-код. От в цьому куточку це означає, що нашим захисникам із сорок другої окремої механізованої бригади дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці оголосили збір, а на що саме, будь ласка, розкажіть нам детальніше про це.
Так, ми потребуємо, ми оголосили збір на ударний Б П Л А літакового типу, який може працювати на відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів, і це дає змогу контролювати ворога в їхньому тилу, бачити скупчення їхнього особового складу, бачення, бачити скупчення їхньої техніки, завдавати ураження їхній техніці, особовому складу. Це дуже потрібна річ, необхідна для того, щоб якось стримувати ворога, який робить все для того, щоб йти вперед, вперед, вперед. Ми маємо зупинити це, і тільки завдяки таким апаратам безпілотним ми можемо це робити.
А скільки взагалі потрібно таких безпілотників?
<laughs> Їх багато потрібно сказати так чітко, один, два, п'ять, їх треба безліч. Тому постійно ми оголошуємо ті збори. Чим більше, тим краще.
Тож, шановні глядачі, давайте зараз якомога більше сконцентруємося на цьому зборі, допоможемо нашим захисникам зібрати необхідну суму для того, щоб вони змогли придбати оці безпілотники, для того, щоб відслідковувати пересування ворога, локацію, для того, щоб нищити їх логістику. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим захисникам. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Отже, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту?
Ситуація непроста, вона непроста і для нас, так само для ворога, тому що люба ситуація контролюється, має можливість контролювати, знову ж таки, за допомогою дронів, безпілотників різних. Це дає нам змогу відслідковувати, що відбувається, як пересувається ворог. Відповідно, приймаються рішення, обробляється інформація і приймаємо участь в тому безпосередньо для відбиття ворога. Тому, якщо дуже коротко, все контрольовано.
За актуальними даними, противник частково просунувся в межах Торецька, а також у районах сіл Романівка та Новоолександрівка. Які сили ворог зараз кидає на штурми і як вони діють? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, тактика, в принципі, кардинально не змінилася. Та, вони нарощують, нарощують наступ. Це, знову ж таки, ті поодинокі групи, тобто один, два, три, невеличка група, і вони заходять на певну точку, там збираються з подальшим наступом. Тобто, чим більше вони зберуть людей, тим вони хочуть так наступати далі. Але це все, знову ж таки, контрольовано, це все відбивається, знищується. Ну, ситуація та сама.
А яку техніку ворог використовує під час своїх атак? От щось змінилось чи ні?
Ті самі мотоцикли. Як би воно там не звучало банально чи не банально, вони собі взяли це за правило якийсь момент і дотримуються того. Тому це також ті самі мотоцикли. Ну, в залежності від е, локації, де це все там. Тобто, де групами е, пішки доходять, де мотоциклами. Ну, в основному так.
Я нагадаю, що нашим захисникам з сорок другої окремої механізованої бригади дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на безпілотники ударного типу, літакового типу, для того, щоб відстежувати, власне, і скупчення ворога, і техніку ворога далеко в тилу ворога, для того, щоб можна було якомога швидше нищити все це і ламати логістичні маршрути ворога. Це дуже важливо, тож давайте, будь ласка, допоможемо їм зібрати необхідну суму для того, щоб вони придбали цю техніку, ці безпілотники, для того, щоб вони були ще більш ефективнішими на полі бою. Тож, будь ласка, доєднуйтесь, задонатити можна за цим ку ар-кодом. Це дуже важливо. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пам'ятайте, що маленьких донатів не бувають. Скажіть, будь ласка, а яку роль у міських боях відіграють безпілотники? От наскільки вони ефективні?
Ну, в боях взагалі все ефективно. Що стрілецька зброя, що артилерія, і в даному випадку, звичайно, що безпілотники, вони відіграють дуже велику роль, тому що це, і, скажімо так, збереження життів наших бійців, і наше життя, і, і це, знову ж таки, це нищення ворога на відстані. От, і вони дуже ефективні. Ну, безпілотник на даний момент це, як, ну, можливо, чуть не, ну, звичайно, що не єдиний спосіб, але це дуже ефективний спосіб нищення ворога.
А якщо говорити про дрони на оптоволокні, зараз це дуже така актуальна тема, і ворог їх дуже багато використовує. Власне, і ми їх теж активно використовуємо. Наскільки доцільно їх використовувати у міських боях?
В міських боях досить таки доцільно, тому що, враховуючи, якщо говорити про Торецьк, так, місто, на жаль, досить зруйноване, тому, в принципі, на оптоволокні дрони можуть собі дозволити літати. Тут все залежить від оператора, вони в нас професійні, свою роботу роблять, і ефект є, є ефект, досить високий, високий ефект. Доцільно, дуже доцільно і необхідно.
Ви кажете, що Торецьк дуже сильно зруйнований. А що взагалі залишилося від міста і чим ворог б'є по місту?
Ворог б'є всім, що має. Це починаючи від тих самих дронів, закінчуючи там кабами. Тобто таке враження, що в них ціль просто знищити місто вщент, тобто зрівняти з землею. Виглядає Торецьк, ну, самі розумієте, страшно дивитися на нього, але є якісь будівлі, є якісь е, підвали, якісь забудови, де тримаються наші хлопці, тримають оборону. Важко, важко, але хлопці працюють.
Тобто тактика випаленої землі. Для того, щоб, для того, щоб цього не було, для того, щоб врятувати якомога більше і мирних е, людських життів, і взагалі мирних міст, будь ласка, давайте доєднаємося всі разом до збору і допоможемо нашим захисникам із сорок другої окремої механізованої бригади зібрати якомога більше коштів для того, щоб вони придбали безпілотники літакового типу, для того, щоб відстежувати скупчення ворога, пересування техніки, логістичні маршрути ворога, для того, щоб нищити їх ще на підступах до позицій.
На жаль, так.
Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте, донатьте, допомагайте нашій армії наближати нашу спільну перемогу. А скажіть, будь ласка, а яка ситуація у ворога з логістикою?
Ну, їм також нелегко, бо, знову ж таки, повторюся, завдяки нашим дронам і на оптоволокні, і звичайним дронам контролюється їхня логістика, як вони переміщаються, куди, чим пересуваються, чисельність, кількість. Ну, їм нелегко так само, однозначно.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Я абсолютно вдячний всім, хто вже доєднався, і прошу доєднатися тих, хто ще це не зробив. Давайте допоможемо нашим захисникам зібрати необхідну суму коштів для того, щоб вони придбали безпілотники літакового типу, для того, щоб відстежувати ворога ще на підступах. Будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте. Дякую абсолютно всім. Дякую вам за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, це був командир першого розвідувального відділення другого розвідувального взводу розвідувальної роти сорок другої окремої механізованої бригади на позивний «Техас».